Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте або ляжте зручно, відчуйте підтримку поверхні під собою, закрийте очі та зосередьтеся на відчуттях у своєму тілі. Відчуйте, як ваше тіло тісно поєднане з простором навколо вас. Це місце створене для вашого спокою та рівноваги. Повільно вдихніть, уявляючи, як свіже, чисте повітря проходить через ніс, наповнюючи легені. Затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть, ніби ви м'яко відпускаєте напругу з тіла. Кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих забирає з собою тривоги, відчуття перевтоми та думки, які ви навантажували вас цілий день. Повільно вдихніть, уявляючи, як свіже, чисте повітря проходить через ніс, наповнюючи легені. Затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть, ніби ви м'яко відпускаєте напругу з тіла. Кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих забирає з собою тривоги, відчуття перевтоми та думки, які ви навантажували вас цілий день. Спостерігайте за своїм диханням, слухайте його як ритмічне та заспокійливе звучання, що підтримує вас. Відчуйте, як кожен вдих і видих сповнює ваше тіло життєвою енергією та легкістю. Якщо до вас приходять думки, уявіть їх як хмари, що пропливають небом. Не фокусуйтеся на них, просто спостерігайте, як вони пропливають, і повертайте увагу до дихання.
Зробіть глибокий вдих і видих. А тепер уявіть, як ви опинилися у чудовому, теплому лісі. Він не лякає вас, а навпаки, здається привітним та гостинним. Яскраво світить сонце, його теплі промінчики пробиваються через листя багатовікових дерев-велетнів і ласкаво торкаються вашого волосся, вашого обличчя. Повітря свіже, насичене різними ароматами лісу. Спробуйте відчути лісові запахи. Ви чуєте спів птахів? Прислухайтесь, ліс сповнений звуків. Перед вами стежка, йдіть нею. Стежка вузенька, ви йдете повільно, насолоджуєтеся красою. Підійміть до будь-якого дерева, підійдіть, доторкніться до його кори, мох на ньому, підніміть голову вгору і роздивіться його крону. Теплий вітер ніжно грає вашим волоссям і заспокоює вас. Ви відчуваєте себе в цьому лісі, як вдома. Ви йдете далі знайомою стежкою і виходите на галявину, оточену могутніми деревами. У центрі галявини невелике дерево, мабуть, дуже старе, воно невисоке, але стовбур його занадто широкий, крона розлога, міцні гілки. Під деревом сидить старий мудрець. Він знає відповіді на всі запитання. Він не викликає у вас почуття страху або побоювання, навпаки, повага й довіра. Підійдіть ближче, бачите, мудрець усміхається до вас. Придивіться до нього, постарайтеся запам'ятати його зовнішність, обличчя, очі. Бажаєте поговорити з ним? Ви ж недаремно сюди прийшли. Він знає все. Спробуйте з ним поговорити про себе.
Запитайте його, хто я такий? Продовжити розмову зі старим. Намагайтеся уважно дивитися на нього і вислухайте всі його слова. А тепер уявіть, як всередині вас з'являється тепле, золотисте світло, що починає розтікатися по вашому тілу з голови до кінчиків пальців. Це світло приносить відчуття захисту та турботи, торкаючись кожної клітини. Воно розсіює всі залишки стресу та напруги в вашому організмі. З кожним вдихом світло стає яскравішим, ніби зсередини випромінюється спокій та гармонія. Почніть внутрішньо повторювати фрази, що наповнюють силою та впевненістю. Я у безпеці, я дозволяю собі відпустити стрес та напругу, я відчуваю легкість та спокій у кожному моменті свого життя. З кожним повтором відчувайте, як ваше тіло та розум глибоко вбирають ці слова, допомагаючи вам знову знайти баланс і гармонію всередині.
Зробіть глибокий вдих та видих. І після декількох хвилин в цьому стані почніть повільно повертатися до відчуття простору навколо себе. Зробіть кілька глибоких вдихів і на видиху уявіть, як залишаєте в минулому всю тривогу. Почніть помічати, як ви почуваєтесь легкість, чистота думок, оновлена внутрішня сила та спокій. Повільно відкривайте очі, зберігаючи в собі цей стан гармонії.